Допомогти нашій армії. Чому? Тому що е, я хочу представити вам пізні ускладнення е, постановки кавафільтру. І коли його треба ставити? Ну, перше, прошу, щось не, не можу. Ще, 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 ще. Зараз. От. Значить, перше, перше розробка і застосування кавафільтрів, ще шістдесят дев'ятий рік, Мобі Удін з Майамі застосував кавафільтр, але застосував кавафільтр не зовсім по показах, при тромбозі клубової вени. Результати перші були не дуже добрі, і тому замінили кавафільтр Мобі Удіна на кавафільтр Грінфілда, який мав трошки менше ускладнень. Але досліджень, які доказували би, що кавафільтри допомагають, великих не було. Зробили одне довготривале дослідження, ПЕПІК, профілактика емболії легеневої артерії. І що виявили? По чотириста хворих з венозним тромбозом були, одним антикоагулянтну терапію, другим кавафільтр. І, і, і що виявилося? Що там, де кавафільтр, тромбоемболії легеневої артерії було так само. А от е, тромбозів клубов, клубових вен, ну і вартість лікування набагато збільшувалася. Так, щось мене... Ой, перепрошую. Так, е, проблеми, і, і, і після цього дослідження, і це дослідження тривало було е, вісім років, і, до, і дотепер не робили більш таких подібних досліджень. Чому? Очевидно, що не, не хочуть витрачати гроші е, на те, щоб доказати очевидне. В е, проблеми в Сполучених Штатах. Кавафільтрів наставили дуже багато. І ви бачите, за один тільки рік порушення конструкції за дві тисячі п'ятий майже тисячу, міграції триста двадцять вісім, емболізація компонентами, це в основному до серця, сто сорок шість і так далі. Тільки за один рік. Ну, і почали перевіряти, можливо, якісь кавафільтри ліпші, якісь кращі. Ну, є дійсно різниця між кавафільтрами, але всі вони дають, бачите, до шести місяців, п'ять і сім. А що людина має жити шість місяців? Ну, трошки більше, <laughs> правда. І е, дивіться, є руйнування кавафільтрів, е, тромбоз кавафільтрів і так далі, е, оклюзія кави, емболізація до серця, вісім, Opal Easy, один із найбільш поширених в Америці кавофільтрів, давав вісімдесят чотири відсотки. Дещо Recovery і Günther Talp трошки менше. Ой, перепрошую. Так, е, тоді почали ще використовувати, незважаючи на ці дослідження, почали використовувати при травмі. І що отримали? Тромбоемболія легеневої артерії така сама, а витрати і тромбози глибоких вен більші. Ну і гайдлайни. Що ж сказали гайдлайни? Гайдлайни, що стабільна постановка кавофільтрів не рекомендована в загальній популяції, що кавофільтр може бути використаний лише при абсолютних протипоказах до антикоагулянтної терапії і дуже високому ризику повторних тела. Ну і е, дві, е, знову ж рекомендації, це кавофільтр повинен бути видалений, якщо антикоагулянти можна призначити пацієнту. Ну і але незважаючи на, на такі досить е, жорсткі покази до кавофільтрів, кількість почала зростати. В дві тисячі дев'ятому році, е, ну, автори відзначають, що зростає кавофільтрів, але при цьому вони надіються, що це проксимальні тромбози глибоких вен в поєднанні з тромбоемболією легеневої артерії і лише з протипоказами до антикоагулянтів. Але навіть окремі фірми почали проводити дослідження своїх кавофільтрів. І що кавофільтр БАРТ? Ви бачите дослідження двадцять чотири місяці джі два дав тридцять три емболізації до серця. Recovery сімдесят один відсоток емболізації до серця. От ви бачите, що література дає від тридцяти трьох до сімдесяти одного, і то в досить в короткому періоді після постановки кавофільтрів. Системні, ну і почали в Сполучених Штатах перевіряти. тридцять сім досліджень, нерандомізовані, біля семи тисяч пацієнтів. Ну і профілактично не рекомендовано давати, лише при терапії, але п'ятдесят вісім поставлено профілактично, коли тромбозів не було. Наш. Хоча в рекомендаціях всіх, які повторюються з року в рік і до дві тисячі першого останні, не рекомендується вживати кавофільтри з профілактичною метою, тільки тоді, коли є тромбоемболія легеневої артерії. Ось і то повторна, і коли не можна давати антикоагулянтів. Але якщо антикоагулянти можна давати, кавофільтр треба видалити.
Ну, а чи, але чи його можна так швидко видалити? Дивіться, якщо один місяць можна видалити дев'яносто дев'ять, три місяці дев'яносто п'ять, а якщо він довше, наприклад, дванадцять місяців і більше, тільки тридцять сім відсотків можна видалити. Ну, я вам зараз покажу результати, коли приходять більше, ніж рік до нас. Ну, це е, лідер в Німеччині, якраз е, ендоваскулярної хірургії, який відкрито признає, що недостатньо досліджень користі кавафільтрів і майбутні дослідження повинні показати їх безпечність. Олівер Вальцер. Ну, настанови е, чергові повторюють, що е, тільки при абсолютних протипоказах до антикоагуляції і наявності тромбоемболії легеневої артерії, особливо рецидивної, можна розглядати. Знову ж таки, розглядати лише при рецидивах і, і, на, на фоні терапевтичної, якщо терапевтична антикоагуляція не допомагає. шістнадцятий рік, якщо е, антикоагулянт не можна дати, треба кавафільтр забрати. дві тисячі шістнадцятий — двадцять перший рік при гострих тромбозах, ну ті ж самі, я вже просто не повторююся, щоб вас не загружати, що пишуть, що проти використання кавафільтрів вдобавок до антикоагулянтів. Ну і дослідження REVERSE дві тисячі п'ятнадцятий — дев'ятнадцятий рік е, е, вивчили з тромбозами або тела, і е, е, дивіться, але в е, третині пацієнтів знову профілактичне в останні роки. І, і серед тих, що якраз е, мали якийсь тромбоз або е, тела, знову ж, коли можна було антикоагулянтну, вже почали забирати кавафільтри, але дивіться, на який час, вже більше ніж три місяці. І то не всіх змогли забрати. Ну і реверс, період спостереження, в кого виділили і в кого не виділили кавафільтр, то там, де кавафільтр не виділили, не, не аналізували чомусь емболізацію до серця, лише проаналізували перфорації, і то ті перфорації, які є більше п'яти міліметрів, п'ятнадцять відсотків, ну і також тромбози глибоких вен, тела і нижня порожниста ще шістдесят п'ять, тобто понад двадцять відсотків мали в короткому періоді е, ускладнення. Ну, наш невеличкий матеріал я вам доставлю. Це десять випадків більше року, які звернулися до нас більше року, від одного року до двадцяти трьох років після постановки кавафільтрів.
У всіх була перфорація, в більшості була фрагментація кавафільтрів, був е, тромбоз нижньої порожнистої, е, в шести випадках емболізація в правий шлуночок два, пенетрація в аорту три, поперековий хребець і дванадцятипалу кишку. Ну, і в комбінації. Ну, саме основне, дивіться, жодного показу до постановки кава-фільтрів серед тих пацієнтів не було. У двох тільки було тромбоз клубового вени без тромбоемболії легеневої. Ще в трьох було тромбоз нижче по парту, які не є показами до ну, набряки кінцівок, посттромбофлебітичний синдром і підготовка до операції. <clears throat> І ж звідки береться це? Ну, от я, я відкрив, що рекомендують клініки, які рекомендують постановки кава-фільтри. Ну от покази до встановлення кава-фільтри, клініка Інститут Вен, протипокази до антикоагулянтів. Ну, багато людей не, не мають якісь там кровотечі, що то, але зовсім не говориться про тромбоемболію легеневої і тромбози глибоких вен. Знову, підтверджений тромбоз глибоких вен або легенева емболія. Може бути тромбоз е, гомілкових вен, який взагалі навіть антикоагулянтів не потребує. Або емболія легеневої артерії малого ризику. Я теж мав, то, що мені треба запхати кавафільтр. Ну, ой, перепрошую. Хвороби крові, малорухомість через травму або після, після операції. Ну, ніде в дослідженнях немає таких показів. Клініка Добробут, інша клініка, ну, може, одна там клініка, але це поширено. Дивіться, тромбоз е, нижніх кінцівок. Тільки проксимальні і тільки з тромбоемболією легеневої показ до операції. Наявність флотації не рахується взагалі за це як стан прикріплення тромбу. Тромбоз глибокої вени при миготливій аритмії, ішемічній хворобі серця, серцевій недостатності. Я не знайшов в літературі жодного дослідження, яке би показ... яке би показувало, що це є потребою для постановки. Тела в анамнезі. Ну, якщо є в анамнезі, але то багато, багато людей мають тела, дехто навіть просто не знає про це. Ну і профілактика у пацієнтів, які отримують хіміотерапію. Ну, теж ніде не знайшов, що, що потрібно ставити кавафільтри в якомусь дослідженні хоча б. Ну і, ой, перепрошую, щось весь час. Значить, пацієнти, які, продовження, там дуже багато показів, перед оперативними втручаннями, ну, ну і При неефективності оральних антикоагулянтів. Ну, якщо в когось не діють оральні антикоагулянти, значить треба кавафільтр ставити. Ну, це... Ну, дивіться наших пацієнтів, я покажу, до чого веде постановка кавафільтрів. десять хворих, хірургічного видалення нам в семи випадках, в трьох ми спостерігаємо, бо хворі мають супутню патологію, і ця операція не є проста, досить складна, скажімо так. От ви бачите, кавафільтр перфорував нижню порожнисту вену. Ну і перший випадок був дві тисячі третій рік. Я якось думав, що дві тисячі третій і, і вже там пару, пару випадків було, і на цьому закінчилося. Але, виявляється, останні роки знову збільшилося. Хронічна ниркова недостатність, хворий поступає з тромбозом нижньої порожнистої вени. От, кавафільтр забраний, тромбик забраний, хронічна ниркова зменшилася, набряки зменшилися. Ну, другий випадок, знову тромбований кавафільтр, знову тут дві тисячі третій рік, і потім якось так перерва. Потім дві тисячі одинадцятий рік, от ви бачите, кавафільтр стоїть з переходом з клубової в каву, а вище тромб. Ну, так не видно добре. Наступний слайд, якщо, будь ласка, включіть відео. Зараз побачите, ну, мав би бути контраст. А контрасту нема, він там вище появляється. То все решту кавафільтра тромбовано. Бачите. Ну, ну, це от перфорована нижня порожниста вена. Тромб з нижньої порожнистої забрано, ну, зашили. Були набряки, які зменшилися і мілкі. Ще один випадок, значить, вже дванадцятий рік, чотири роки після постановки кавафільтрів, знову з набряками, знову з трофічними змінами. Ну, це вже в Америці поставили кавафільтр. Він приїхав, хоча громадянин України, але поїхав до родичів в Америку. Поставили кавафільтр Opal Easy, це вже не ОСОТ. От видаляємо цей американський кавафільтр, старий тромбоз кави. Забрали метатром, ну от, видалений кавафільтр Opal Easy. Ну і вже дві тисячі двадцять третій рік. Знову ви бачите перфорація аорти з нижньої порожнистої уламком і довжина не, не п'ять міліметрів, а тридцять два міліметри в аорті. Пенетрація. Ще одна.
І от ви бачите, так зараз тут не видно гарно, але тут е, три уламочки пішло в, е, в аорту. Ну, на щастя, ще гематоми не було, створилася нориця, от операція, видалення кавафільтра, от нориця і перев'язка нориці, видалено кавафільтр. От уламочки кавафільтра. Ну і, кажуть, вишенька на торті. шістдесят один рік хвора, який двадцять один рік перед тим імплантація кавафільтру, звернулася вже до лікарів після імплантації з болями в попереку. Поставили їй е, е, радикуліт, потім зробили К Т і почали, з, з, побачили кавафільтр поломаний. Ну, дивіться, уламок в аорту іде з кавафільтра. От, це на ультразвуці. Тут на К Т майже три сантиметри в аорту входить, і то кілька уламків, тут два. От тут ще видно уламочки, тут уламочки в аорті, і от, от, бачите, ціла серія уламків в аорту пішло. Але крім уламків, ви бачите ще поперековий хребець, один уламочок. От ще один уламочок, і е, хребець зруйнований практично. От, і ще два уламочки, і от три уламки в хребе, два в один хребець і ще один в другий хребець. Ну, ясно, що вони пошкоджують і нервові закінчення, і болі. А, ну, компресійний перелом цього хребця. Крім того, ви бачите ще один уламочок до, до дванадцятипалої кишки. От, до дванадцятипалої. Ну і ще не все. Ще емболія в серце. Бачите, от зліва є в серці, а справа там два уламочки в серці. Ну, кардіохірурги сказали, що цим вони не будуть займатися, з цим можна жити, згоден з тим, бо в м'яз глибоко війшли кусочки ці, ну, але в кишку і в аорту то трошки інакше. От бачите, кусочки в правому шлуночку. Ну і це вже, ви бачите, операція. Уламочок кавофільтру, він такий тонесенький. От, від нижньої порожнистої до кишку, кишку мобілізували, відвезли, відвели. От, забрали з кишки уламочки, потім уламок, уламки в аорту, от, уламочки з аорти позабирали. Ну і в результаті Кавафільтр був сильно припаяний до стінки, мусили висікти частину стінки. От, стенозували, коли шили кавафільтр, от операція видалення уламків кавафільтру. Ну і після, в кінці операції зробили контроль ікс-променями, ніяких вже уламків ми не, не виявили. Ну і після, післяопераційний, післяопераційний період ушкод, ускладнився тромбозом, локальним, на щастя, локальним тромбозом на третій день. Ми тут же дали великі дози антикоагулянтів нуль вісім і з переходом на сьомий день на едоксапарин, потім нормовен, компресійна панчохи, і на чотирнадцятий день вже пацієнтки була реканалізація, набряки зменшилися, і хвора пішла додому, має зараз прийти для контролю. Чому вибирали Едоксакорд? Ну, по-перше, ми говоримо зараз про війну. Е, які з цих фірм, які виготовляють чи, чи дабігатран, чи рівароксабан, чи апіксабан, пішли з території Росії. І тому, якщо наш пацієнт купляє той же теж Ксарелто чи Ліквіс, значить він платить ще додатково на російську армію. Патрони в наших, в наших а едоксабан український. По-перше, по, по, дивіться, по ефективності він такий самий, навіть кращий від апіксабама. По безпечності він один з найкращих, чуть-чуть гірший від апіксабама. Але по е, фінансових витратах наших е, е, людей він буде в два з половиною рази дешевший, ніж той же Еліквіс. От. Ну і ефективність більша. Ну і ще одне, це вже пацієнти прийшли е, мало симптомні, скажімо, там шістнадцять років після імплантації кавафільтру. Ви бачите перфорація нижньої порожнистої вени, але враховуючи, що тільки набряки нижніх кінцівок, нижня порожниста вена прохідна, то знову ж таки дали едоксабан, нормовен. Знову ж таки, українська мікронізована фракція, а не французька, які мають заводи навіть в Росії. І е, компресійні панчохи. Контроль через три, е, через три-шість місяців е, клінічно хворі не, не зміщуються уламки, і тому не, не оперу, поки що спостерігаємо. І ще один, е, одна пацієнтка, знову ж таки, сімнадцять років після імплантації кавафільтру, от У З Д, і Аналогічне лікування, аналогічно є перфорація, пенетрація, перепрошую, в аорту, але безсимптомні, і ми поки що спостерігаємо. Ну і підбиваючи підсумок, що застосування кава-фільтрів можна розглядати лише при рецидивах, рецидивах тромбоемболії легеневої артерії і то високого ризику. На терапевтичній антикоагуляції, якщо це лікування не ефективне, або при абсолютних протипоказах до антикоагулянтів. Якщо антикоагулянти можна відновити, то кава-фільтр потрібно видалити і, як, і якомога швидше, бо, повірте, ця операція, якщо це робиться через десять років або п'ятнадцять чи двадцять, це дуже важко забрати. Ну, здається, щоб і в Америці переконана, що не треба вже тих кавафільтрів, але глобальний ринок кавафільтрів зростає і планується, бачите, зростання до півтора мільярда фактично до, на дві тисячі тридцятий рік. Так що думайте.